Згоріло все, не осталось макової зернини, нічого не осталось, ніде живого куточка не осталося.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну це було обійстя Валентини Оношко. Будинок господині площею майже 75 квадратів вигорів ущент.
Був другий етаж, ото лежать балки желізні, то балкон стояв, упав балкон, все розвалилося. І хата соєдинена була переходом, ось переход який. Все було зроблено, вибито вагонкою дерев'яною, все було красиво. З переходу вход у літню кухню. Літня кухня здорова теж. В літній кухні все ж було, і газ, і навіть руська піч стояла, на Пасху паски пекла. Кожного року. Далі погріб. Все було під однією кришею. От тепер я думаю, мабуть, воно неправильно робиться, що все робиться під однією кришею. Згоріло зразу все.
Окрім будинку, згоріли сарай, дровник та гараж.
Скільки там згоріло всього, там і дві бензопили згоріло, моторсіч і штіль, скільки кос, воно в селі все потрібне. Машина стояла, машину успів брат вигнати, вигнали, догнали до лісу туди машину. Ще забрали маленький тракторець, тут стояв, вигнали. У мене немає ні ложки, ні вилки, ні тарілки, нічого. Що дають, що люди дають? Оце одежа, все мені дали люди.
Облаштовувала жінка свою господу понад 15 років. Заробляла, продаючи городину, яку самотужки вирощувала.
Все з хазяйства. Ранню картошку торгуємо, продаємо на базарі. Бачите, скільки клубники насаджено, скільки малини насаджено. Усе на базар. Грошей завжди не хватало. Як приторгуємо, приробиш, ото тоді достраювала. Ну, прийшло 26 число.
Пані Валентина говорить, в її господу влучив снаряд із російського танка.
Він ударив з цієї сторони, сарай почав горіти. А на сараї, як завжди, в селі сіно, солома. І загорілося отсюда. Тут переходні двері, ворота дерев'яні тут стояли. І двері горять, все горить. Тушить нічим. Пожарку дзвонимо на Лебедин, вона відповідає. Воєнні дійства, не виїжджає пожарка. Ще б, може, хоч би якось, так все одно ніде води не візьмеш. Так танки йдуть, руські. Руські йдуть танки. Тільки до будинку наблизимося з братом, а вони їдуть. Отам за тим деревом, там дерево таке було, кричить, не висовуйся щас. Ну, хто його знає, чи вони б стріляли, чи не стріляли, ми не знаємо, а страшно ж все одно.
Оцінити зруйноване російськими військовими майно жінці важко.
Я його оцінити не можу. І ніхто мені його не верне, ніхто мені його не, скільки не відшкодує. 63 роки мені, я не можу.
Всю жизнь заробляла, осталася без нічого.